Сторінка сто двадцять два, параграф двадцять перший. Стосунки з однолітками. Впливи друзів, маніпуляції. У цьому параграфі ви з'ясуєте, коли вплив однолітків позитивний, а коли негативний. Учитиметеся розпізнавати маніпуляції та відмовлятися від небажаних пропозицій. Учитиметеся розпізнавати дружні, недружні та небезпечні компанії. Впливи однолітків. На наші рішення і поведінку суттєво впливають люди, яким ми довіряємо. У вашому віці це насамперед дорослі, батьки, опікуни та вчителі. Однак у всьому, що стосується техніки, музики, моди і розваг, ваші однолітки часто покладаються на думку друзів. Найчастіше вплив друзів є позитивним. Вони можуть запропонувати записатися у спортивну секцію, порадити прочитати цікаву книжку або подивитися хороший фільм тощо. Друзі також можуть застерегти від небажаного вчинку чи допомогти виплутатися із скрутного становища. Та іноді підлітки примушують своїх друзів до шкідливих вчинків, наприклад, брехати, прогулювати уроки або навіть курити, когось побити, щось украсти. Малюнок сімдесят. Приклади впливів однолітків. Пояснити математику, навчити їздити на велосипеді, запропонувати сигарету, дати почитати книжку. Способи маніпуляцій. Для уникнення негативного впливу треба навчитися розпізнавати прийоми, до яких вдаються люди, щоб змусити інших зробити те, чого вони не хочуть. Такі прийоми впливу називають маніпуляціями. Прочитайте про можливі способи маніпуляцій. Перше. Лестощі. Підлещуватися, домагаючись свого. Ти такий кльовий, така кльова, з тобою завжди так весело. Друге. Наводити брехливі або псевдонаукові аргументи. Наприклад, що алкоголь у невеликих кількостях корисний для здоров'я. Третє. Спокушати обіцянкою популярності. Наприклад, коли в новій компанії попереджують, що не варто відмовлятися від будь-яких пропозицій, якщо хочете, щоб вас запросили наступного разу. Четверте. Погрожувати відлученням. З такими ніхто не приятелює. Приєднуйся або йди геть. П'яте. Умовляти. Постійно канючити. Ну чого ти? Ніхто ж не дізнається. Шосте. Робити з вас винного. Ти ж не псуватимеш мені свято. Як сказати ні? Що сказати? Просто відмовтеся. Ні. Метод заїдженої платівки. Відмовляйтеся знову і знову. Ні, дякую, ні. Я сказав, сказала, що не хочу. Відмовляйтеся і йдіть геть. Я не хочу. Мені треба додому. Вибачтеся і відмовтеся. Вибач, я цього не робитиму. Відмовтеся і поясніть причину. Ні, я не курю. Відмовтеся і запропонуйте альтернативу. Не думаю, що це хороша ідея. Давай краще. Відмовтеся і подякуйте. Ні, дякую. Відмовтеся і переведіть розмову на інше.
Ні, краще послухай, що я тобі розкажу. Переведіть на жарт. Не знав, що ти самовбивця. Зверніться по підтримку до інших. Краще цього не робити. Чи не так, хлопці, дівчата? Уникайте компаній тих, хто постійно пропонує щось небезпечне. Як сказати? Інтонація, голос, не вагайтеся. Говоріть твердо та впевнено. Погляд, дивіться в очі співрозмовника. Міміка. Упевніться, що вираз вашого обличчя відповідає тому, що ви говорите. Дистанція. Стійте на відстані близько одного метра. Якщо хочете відмовитися і піти, станьте далі. Якщо відмовляєте людині, з якою у вас теплі стосунки, станьте ближче. Які бувають компанії? Друзі впливають на нас і на нашу поведінку. У народі кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тому для нашого здоров'я і безпеки важливо навчитися розрізняти дружні, недружні та небезпечні компанії. Малюнок сімдесят другий. Ознаки дружніх і недружніх компаній. Дружні компанії приймають вас такими, якими ви є, не мають жорстких правил, з радістю приймають у своє коло нових друзів. Їхні члени поважають і підтримують одне одного, не забороняють спілкуватися поза групою. Недружні компанії недостатньо підтримують одне одного, часто брешуть, обмовляють, сваряться без причини, беруть у своє коло за певними критеріями – одяг, гаджети тощо. У стосунках мало теплоти, панує дух конкуренції. Те, що об'єднує дві компанії, цікаво разом, разом проводять час, мають спільні інтереси. Небезпечні компанії. Вони є серйозною загрозою для вас та інших. У цих компаніях часто панують агресія і насилля. У них жорстокі правила і за непокору можуть не лише вигнати з компанії, а й побити. Тут часто курять, вживають алкоголь і навіть наркотики. Члени цих компаній розважаються крадіжками, бійками, вимаганням грошей. Потрапити в таку компанію означає наразитися на величезну небезпеку. Часто ці угрупування є справжніми бандитами, що входять до кримінальних структур. Тримайтесь подалі від таких компаній. Такі групи мають ватажка і жорстокі правила, вимагають повної відданості, забороняють контакти поза групою, поширене вживання тютюну, алкоголю, наркотиків. З чужими поводяться агресивно і зверхньо, вступають у міжгрупові конфлікти, стінка на стінку. За непокору можуть вчинити жорстоку розправу.